Вправа 4.16. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 1 відняти m других мінус n третіх. Ну що ж, одиницю запишемо як 1 перша. Записуємо, що це дорівнює. 1 перша мінус m других і мінус n третіх. І це дорівнює. Щоб віднімати, потрібно звести всі ці дроби до спільного знаменника. Тут 2 помножити на 3 це буде 6. То додатковий множник до першого дробу це буде 6. До другого дробу це буде 3. І до третього це буде 2. То ми записуємо тоді, знаменники будуть вже однакові, бо 6 на 1, чи 3 на 2, чи 2 на 3 це буде 6. То в чисельнику записуємо як 6, що множиться на 1. Далі мінус як 3 помножити на m. І мінус 2 помножити на n. Ну а в знаменнику, спільний знаменник у нас буде 6. Отже, записуємо тоді 6 помножити на 1, це буде 6. Відняти 3 помножити на n, це буде 3m. Ну і відняти 2 помножити на n, це буде 2n. Ну а в знаменнику записуємо 6. Гаразд. Ну а зараз переходимо до другого завдання. 4 плюс одиниця на А мінус одиниця на Б. Запишемо 4 у вигляді звичайного дробу, то це дорівнює 4 можна записати як 4 перших плюс 1, що ділиться на А, мінус 1, що ділиться на Б. І це дорівнює. Ну, щоб віднімати і додавати, будемо зводити до спільного знаменника А, що множиться на Б. То додатковий множник до 4 перших це буде АБ. До одиниці на Б на А це буде Б, а одиниця на Б це буде А. Тоді всюди в нас в знаменнику буде А помножити на Б, то в чисельнику записуємо АБ, що множиться на 4. Тоді додати Б, що множиться на 1, і відняти А, що множиться на 1. Ну, а в знаменнику записуємо АБ, А помножити на Б. Це дорівнює. АБ помножити на 4, це буде 4АБ. Далі Б помножити на 1, це буде плюс Б. Ну і мінус А помножити на 1, це буде А. Ну і в знаменнику записуємо АБ. Є? Переходимо до третього завдання. М мінус 2 третіх мінус одиниця плюс m плюс 2 четвертих. Запишемо одиницю у вигляді звичайного дробу, то у нас запишеться так, що це дорівнює m мінус 2 що третіх мінус одиниця це буде 1 перша і плюс m плюс 2 четвертих. Щоб додавати і віднімати ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. 3 помножити на 4 це буде 12. Додатковий множник до першого дробу у нас буде 4, до другого дробу буде 12 і до третього дробу буде 3. Тоді одержимо в чисельнику. Знаменник буде 4 помножити на 3, 12 у всіх. То ми записуємо в чисельнику 4, що множиться на m-2. Далі відняти 12, що множиться на 1. Ну і додати 3, що множиться на m плюс 2. І в знаменнику записуємо 3 помножити на 4, це 12. І це дорівнює. Ну що ж, отже, дивимося, що у нас в чисельнику буде 4 помножити на m, це буде 4m. Далі відняти 4 помножити на 2, це 8. Далі відняти 12 помножити на 1, це буде 12. Додати 3 помножити на m, це буде плюс 3m. І додати 3 помножити на 2, це 6. А в знаменнику записуємо 12. І це дорівнює. Ну, дивимося, що з m. 4m плюс 3m це буде 7m. Далі мінус 8 мінус 12 це буде мінус 20, плюс 6 це буде мінус 14. Ну, а в знаменнику буде 12. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас одиниця, що ділиться на а плюс b, додати а мінус b. А мінус b запишемо у вигляді дробу. Тобто це запишеться тоді як одиниця, що ділиться на а плюс b. Далі додати. І а мінус b ми запишемо як а мінус b, що ділиться на одиницю. Це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб додати ці дроби, потрібно звести їх до спільного знаменника. Зводимо до а плюс b. То тоді другий дріб записуємо, що додатковий множник у нас буде а плюс b. Так? Ну що ж, то записуємо тоді, що ми одержимо. В чисельнику буде 1 додати а плюс b, що множиться на а мінус b.
А в знаменнику у нас буде а плюс b, спільний знаменник уже. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо одиниця. Далі а плюс b, що множиться на а мінус b, це буде різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде плюс а в квадраті мінус b у квадраті. Ну і що ділиться на а плюс b. Є? Тут уже більше нічого не скорочується, так і залишаємо. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ну що ж, записуємо в першому завданні. У нас вийшло 6 відняти 3m мінус 2n, що ділиться на 6. У другому завданні це 4ab плюс b плюс а, що ділиться на АБ. У третьому завданні 7m мінус 14, що ділиться на 12. І в четвертому завданні одиниця плюс а у квадраті мінус b у квадраті, що ділиться на а плюс b. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.